У Вінниці планують запровадити мораторій на публічне використання російськомовного контенту. Мова йде про музику, книги, телепрограми, фільми та серіали російського виробництва та російською мовою, які час від часу вмикали в ресторанах, кав'ярнях, салонах краси, магазинах та громадському транспорті. Напередодні вінничанка Олена Фільченко опублікувала петицію до міськради з пропозицією заборонити виконання російськомовних пісень у публічних місцях нашого міста. Остаточне рішення буде прийняте на сесії Вінницької міської ради. У Києві використання російськомовного продукту в публічних місцях заборонили ще в липні. Схожий мораторій запровадили на сусідній Хмельниччині.
Я підтримую заборону російського контенту повністю. Люб, любому, що тільки є. Мові, рекламі.
Ми всі родом, ну як не всі, <laughs> звичайно, ви ні, ви молодші, але я і плюс-мінус, ми всі родом звідти, і ми то на деяких місцях ми виросли, і ми не можемо їх не слухати. Слухайте вдома. А на вулиці не треба, я не хочу цього чути.
Повністю заборона, мабуть, ні. Ну так, щоб це було, хай воно буде російське трошки, але, але, але українське. Суть його має бути.
Зараз дуже багато людей, яким це, наприклад, досить неприємно. Наприклад, ті самі військовослужбовці, активісти, їм це неприємно слухати. Тому я, я вважаю, що це не потрібно. Російськомовний контент, він зараз не потрібен.
Всі бікборди дуже повинні бути українською мовою, тому що ми повинні самі, від нас все залежить. Як ми будемо ставитися до мови, до культури української, так і буде розквітати наша Україна.
Війна у нас в Україні. Да. Нам не, не какая разница, нам є різниця.